Привіт! Якщо твій Lightroom зависає, то дивись це відео, розкажу декілька методик, які, можливо, допоможуть тобі. Заходимо в Edit, Preference, Performance. І тут треба поекспериментувати з налаштуваннями графічного драйвера. Можна пробувати його вимкнути або поставити в режим Custom, різні варіації. Тому що деякі відеокарти погано підтримуються і з-за цього може додаткові глюки відбуватись. В мене, наприклад, саме краще працює взагалі з вимкненим графічним прискорювачем. У цьому ж вікні також ти можеш пробувати очистити кеш. Інколи це теж допомагає трохи пришвидшити його роботу. Також, якщо у тебе дуже слабенький комп'ютер, можеш увімкнути функцію Use Smart Preview. І після експорту фотографії Lightroom буде створювати спеціальні прев'ю, які легше йому е, тобі обробити. А вже після експорту ти будеш отримувати оригінальну якість. Цей метод досить хороший, але з мінусів е, є те, що е, ці прев'ю займають певний об'єм пам'яті, і з часом ти можеш стикнутися з нехваткою пам'яті в своєму комп'ютері. Також, якщо у тебе багато зйомок в твоєму каталозі, то цей самий каталог може досить сильно підтуплювати. І тому ти можеш виконати таку функцію. Нажимаємо Файл, Optimize Catalog. І натискаємо Optimize. Пройде певний процес, і каталог Lightroom буде працювати трошки швидше. Я сподіваюся, ці методи тобі допоможуть у твоїй роботі. Дякую за увагу і пока.